Ну, говори щось.
Коротше, це ще одна достопримечательность, така церква на вулиці Вірменській.
Менше.
Вірменська церква навіть. Така назва у неї.
Дивись, які ці
Це така католицька церква.
А дивись, які
У нас в православному такі куполи, а у них от такі от гостре. Аж до неба. От скульптури різні.
ці скульптури.
Так, тут дуже гарно. Ай, а в мене щось впало. О, дуже гарні скульптури. Ось зараз ще прийду, вам засніму. От. Подивіться.
А тут відкрито, ми можемо зараз зайти.
Куда?
Сюди. Хочеш?
Куда ти хочеш зайти?
Сюди.
В церкву?
Не в саму церкву, а на територію.
А можна?
Так.
А відки ти знаєш? І знову прапор НАТО був.
Ну, відкрито. Можна подивитися табличку, піди познімай, я тут постою. Ідемо.
Я не думаю, чи можна зайти і знімати.
Можна, бо тут є ресторан на території церкви.
Ха, мені страшно. Тому що тут зараз нас піймають.
Подивися ці таблички, можеш сфоткати. Попиши, який рік там.
Давай я хочу скульптури.
Да, я тут постою.
Я ще хочу вхід зняти.
От подивись ці таблички, з якого року? От пам'ятка, ну подивись.
Оце.
Ось вон табличка, пам'ятка.
А. Чекай, я приближу, щоб побачити більше. Правлення. Управління культурної Чернівецької обласної державної адміністрації. Обласна філармонія залу органної та камерної музики.
Ото
Тут. Україна, пам'ятка архітектури. Вірменська церква 1869 по 1875 РР. РР. І главка охоронний 1736.
можеш приблизь ту табличку, якого
О, ще наверху ця от табличка ще от. Така от. Там вже я не можу прочитати, бо там непонятні букви.
Да, это не по-нашому.
Що?
Не по-нашому написано.
А ну-ка, я хочу засняти пам'ятку.
А вот тут ресторан «Маэстро» на территории.
Я хочу вообще церкву показати. От така тут територія центру. І от пам'ятки цієї церкви. Я піду до дверей покажу.
Хоча отак, тут бачите, тут дуже отака от эхо. Alarm, ну, типа знак. Бачите, тут сигналізація. От моя бабуся там стоїть. Підійде до гри Дорс, бачите? Ну, двері отакі. Ну я в них зараз заходити не буду, звісно. Але снаружи познімати я можу. Туди? Окей. Ну, коротше, тут ще дуже. О, якась башня. Якась башня. Машині. Я боюсь, що мене спалять зараз. Отак. Така тут висока дуже башня. А ну-ка приближу аж туди. А ви розуміли, яка вона висока? Отак. Десь 80 метрів точно є вверху. А ще ночі так класно, коли так кладуть такі от прожектори. Ну, типа світять вот так ті прожектори вот так аж туди. На самий верх. Ну, коротше, от така от католическа у нас церква. Підійде вам. Для перегляду відео набирайте чайочки та дивіться ще мою подорож по Чернівців до університету. Пока.